Доброго! Зичу добра підписникам та гостям мого каналу. Вашій увазі представляються три мобільних телефона, які зайняли нішу в історії своїх компаній. Почну з діда Nokia 96 року, модель THF8. Фінський, рідний. На жаль, детальної інформації про нього так і не знайшов. Працездатність, на жаль, невідома. Зарядного пристрою у мене немає. Це тому, що сама зарядка 6 вольтова. Має такий вигляд. Йому майже вже 29 років. Один з перших, який випускався фірмою Nokia. Далі Siemens. Точні моделі теж не знайшов. Скоріш за все, це один із перших, який йшов по хвилях GSM. Мається тут теж саме легко. Також у мене нема зарядного пристрою. Працездатність невідома. Теж 6-вольтовий. І моторолка. Модель M3788 1999 року. З рідними батарейками. 4 штуки формату 3А. Працездатність теж невідома, тому що зарядного пристрою також в мене немає. Це телефон, який в мене просто лежать, як для історії. Кого є такий або знає більше інформації, будь ласка, пишіть. Цікаво прочитати, послухати, хто яким користувався. І взагалі, що оставило у вас ці телефони в вашій пам'яті. Дякую вам за увагу. Всім добра!